Друзі, підписуйтесь на канал Інсайдер, аби першими дізнаватись про найголовніше. В Рівному зафіксували жорсткий акт силової мобілізації. На відео чоловік тікав від Т Ц К, проте військовий завалив його і затримав. Людина порушила закон щодо мобілізації. Якщо будете перешкоджати, застосуємо превентивні заходи, пояснив військовий чоловікам, що знімали відео. Тим часом чоловіка пакували в бус, а він несамовито волав на всю вулицю. До події долучилась жінка, яка намагалась відбити його, однак їй це не вдалося.
Добрий вечір.
Ще раз. Порушили закон згідно мобілізації. Бачите, що робить? Дивіться, хлопці, будете, будете перешкоджати, застосовує превентивні заходи, перешкоджання працівникам Т Ц К і так далі.
Що це таке? Що це за іздівательство таке? Руки не протягуйте. Перешкоджайте! Перешкоджайте, що ви людину? Що ви людину забираєте? Що ви людину? Людині, як ви робите? Як ви робите?
Відпустіть, блядь!
Скажи,
Сука, долбойоби. Це пізда.
Скільки?